Транзакція, і ви побачили, з чого саме складається сама транзакція. Тобто там йдеться про транзакцію, яку ми робимо на децентралізованих біржах. Тобто там, де потрібно вам під'єднати ваш гаманець. Давайте по ходу діла краще робити це, ніж я от там буду щось говорити там до початку. Транзакція складається з двох речей. Перше — це approval, це погодження, а друге — це confirmation. Можна сказати, що це схвалення остаточне, ось так, щоб було зрозуміло. Нам потрібно зробити транзакцію, тобто, що нам потрібно? Під'єднатися своїм гаманцем. Ну, ми здебільшого користуємося MetaMask, бо тому що це найзручніший по інтерфейсу гаманець, але там інші плюс-мінус так само все виглядає. Нам потрібно під'єднатися спочатку до якоїсь платформи децентралізованої, де ми будемо, наприклад, купляти там, робити транзакцію, там, міняти одну монету на іншу. Давайте, так як ми минулий раз вже приклад Scroll використовували. Того разу також зробимо зі скролом. Пам'ятаємо, що посилання мають бути завжди найбільш надійні, а найбільш надійні — це на веб-сайті. Ми шукаємо цю платформу, де ми минулого разу робили обмін монети. Ось Ambient. Ну, заходимо. Підключаємо наш гаманець. Ось так, MetaMask. Підключили. Все, наш MetaMask підключено. У мене тут є ефіру на 36 доларів і є 243 долара USDC. Тобто 243 монети USDC. Це є стейблкоін. Давайте я хочу swap зробити, це є обмін. Хочу зробити, наприклад, поміняти 13,88. Хочу за USDC купити ефіру. Ось, як ви бачите, перша кнопка — це є Approve. Тобто ви надаєте ось цій платформі Ambient доступ до вашого гаманця. Але, наприклад, у вас тут 243 монети, кома 88 центів. А ви хочете обміняти тільки ось 13,88. Тобто вам оце погодження початкове вам не потрібно робити на всі монети. Воно просто в залежності від сайту не раз підтягує інформацію, що потрібно всі монети схвалити. Не раз вибиває нулі, не раз вибиває якісь там різні числа непонятні, там десятизначні. Зараз подивимося, як тут, бо я не знаю, як тут. Давно не робив тут транзакцію, так щоб слідкувати за цим. Ну, ми подивимося, але ми пам'ятаємо, що ми вбиваємо завжди іменно ту суму, яку ми хочемо обміняти. Бо якщо ви схвалите всю суму, а ось цей сайт зламають, тоді всі монети ваші, на які ви дали схвалення, вкрадуть. Ось так.
Тобто, уявіть собі, що ви схвалили 243 монети, а тільки свапнули, це називається свапнули, зробили транзакцію на 13 монет. 243 мінус 13, скільки там залишилось тих монет, ось платформа має ще, по суті, доступ до цієї монети, до цих 230 там монет залишкових, на які ви схвалення також надали. І ламають оцей сайт взломи, а таке буває. І всі ваші монети крадуть, бо тому що сайт має доступ до ваших монет, бо ви дали схвалення на всі монети. Тому даємо схвалення тільки на монети, скільки нам потрібно обміняти. Ось я роблю approve. Ось бачите, то, що я вам говорю, вибиває бозна що. І часто ось тут жмуть максимум, чисто бо тому що це легше, і всім дуже якби нудьга оце вбивати. А ми вбиваємо тут наскільки ми там схвалення дали. Ну, можна там на 1 цент більше, так, щоб сайт не прикапувався. Ось approve ми робимо. Ось. Ми даємо доступ тільки до цих монет. До 13 монет 90 центів. І тепер, ось зараз, можна сказати, все готово для транзакцій. І тепер ви тільки погоджуєте транзакцію. Все, сайт вже має доступ до цих монет, ви погодили, ви їх обмінюєте. І ось так. Ось тут транзакція потім схвалиться. І так ми купимо на 13 доларів 88 центів ефіру. Тобто тут стане, скільки там, майже 50 доларів, 50 з чимось доларів ефіру. Дивимося. Ось ця мережа, це Scroll, вона доволі, от 50-56, вона доволі довго, ну, транзакцію робить. Ось таке є, ось це є approve і ось це є confirmation. Approve, confirm. Я думаю, ви зрозуміли, що це таке, і повертатися до цього не будемо.